Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою слова покаяння звучать, стрясеться рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серце стук, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з тобою, є слово це вічна вода, і лється рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, бо вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічної слави Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай До Христа. Не вічно буде там, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде там. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Вітаю усіх глядачів вечірніх роздумів, миру і Божого благословіння усім нам. Я думаю, що багато з вас уже були в центрі нашого міста, де на нас дивляться з портретів ті, яких уже немає на землі живих, майорять жовто-голубі прапори на могилах військових, які полягли на полях війни, а скільки цивільних у вічність вже відправила ворог Росія. І нам теж ніхто не обіцяв, що до нас не прилетить смерть від ворога, тому звернімось до сторінок Біблії, що ми маємо робити, як ми маємо жити. Сам Христос сказав, страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Це записано в Євангелії Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третім віршом. Яков у своєму соборному посланні говорить такі слова, п'ятий розділ, десятий вірш. Візьміть, браття пророків, за приклад, страждання та довготерпіння вони промовляли Господнім ім'ям. Слово Бога вчить нас жити при різних обставинах. Більше сорок сім місяців в Україні війна. А завойовники у всі часи однакові. За шістсот років до народження Ісуса Христа пророк Єремія писав про Навуходоносора, який на очах царя Седекії порізав його синів, вибрав очі у Седекії і в кайданах відбів до Вавилону. Седекія помер у тридцять два роки. Книга пророка Єремії, п'ятдесят другий розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірш і з двадцять четвертого по тридцятий вірш. І він спалив Господнього дома та дома, дома царевого, і всі доми в Єрусалимі, і спалив кожного великого дома огнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А з бідноти народу та решту народу, що позостався в місті, і перебіжників, що перебігли до вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв на, на Невузарадан, начальник царської сторожі, а з бідноти краю начальник царської сторожі позоставив декого за винарів та за рільників, а мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали і понесли всю їхню мідь до Вавилону. Із двадцять четвертого віршу. І начальник царської сторожі взяв Сераю, головного священника, і Цефанію, другого священника, та трьох сторожів порога. А з міста взяв він одного євнуха, що був начальником над військовими, та семеро чоловіка з тих, що бачать царське обличчя, що були знайдені в місті, і писаря, зверхника військового відділу, що записував народ краю до військового відділу, і шістдесят чоловіка з народу краю, що знаходилися в місті, і позабирав їх Навузарадан, начальник царської сторожі, і відвів їх до Вавилонського царя до Рівли, і вдарив їх вавилонський цар, і позабивав їх у Рівлі, у Хаматовому краї, і пішов Юда на вигнання своєї землі. А хіба щось змінилося за тисячі років? Так само знищується і грабується все українське, де завойовник ставить свій чобіт. І недарма слова пророка Єремії названі «Плач Єремії». Він говорить про Іса-, про Єрусалим, як самітно сидить колись велелюдне це місто, немов вдова воно стало, Юдея пішла у вигнання. А серед смутку, розрухи і страху є світлий промінь надії. Ми читаємо слова пророка Єремії. Плач Єремії, третій розділ, двадцять другий, двадцять шостий вірші. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не позакінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність твоя, Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина у мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. І не дивлячись на ту розруху і ту біду, яка була в Єрусалимі, що навіть слова пророка названі плачем, ми читаємо Тому я надію на нього кладу. Господь – це мій уділ. Тож і ми, знаючи, що Бог добрий, і Його милосердя і довготерпіння продовжуються, і від нього нічого не сокрито, ми наші надії теж кладемо на нього, і з ним ми проходимо цей тяжкий час для нашого народу і для кожного з нас. Хай буде слава, хвала і подяка нашому Господу навіки. Амінь.